Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні невеличке відео про нашу з вами спільну допомогу бійцям Збройних сил України. Завдяки вашим донатам, вашій підтримці я змогла закрити два запити від військових. Зараз покажу вам детальніше. Шановні мої глядачі, хочу ще раз щиро подякувати всім, всім, хто донатить, хто пам'ятає, що в нашій країні страшна війна, хто пам'ятає про те, що нашим захисникам потрібна наша допомога і підтримка. Хай Бог благословить всіх вас, добрі мої глядачі, за ваші добрі справи. Хай укріпить вас всіх у міцному здоров'ї. Молимо Господа Бога нашого за всіх наших захисників, за всіх тих, завдяки кому ми з вами живемо, працюємо, мріємо.
Бійці одного з підрозділів 144-ї бригади попросили купити пристрій для підсилення зв'язку. Тому що, каже, як боєць каже, нема можливості ні дозвонитися до рідних, взагалі каже, відірвані від світу, від всього, зв'язку нема зовсім, мобільний, каже, зв'язок також не ловить. Все купили, все оплатили. Сума 4700 гривень на оцю покупку. Бачите, маємо відео. І я тут написала, бо от видно, що боєць до пояса роздягнений. Написала: боєць, ти хоч якусь футболку міг одягнути? А він, та жара страшна, та й забув, не думав про то просто. Так, зараз подивимося відео.
Сьогодні нам прийшла посилка від волонтерки Інни Антонюк. Ось дивимося, що нам передали. Доброго дня. Сьогодні нам прийшла посилка від волонтерки Інни Антонюк. Ось дивимося, що нам передали. Тут є переноска 5 метрів. Є кабель до антени 10 метрів, ось такий. Роутер є. Підійди ближче трошки. Ось такий роутер нам передали для інтернету. Ось бачимо. Кріплення для антени, переходник до роутера, ну і сама антена. Хочу подякувати волонтерці Інні Антонюк за те, що підтримує нас. Дуже вам щиро дякуємо. До побачення.
Моє листування з бійцем одного з підрозділів бригади «РУБІЖ», звати бійця Славік. Так, доброго вам здоров'я, можна пожебрати. Я пишу, яка потрібна сума. 4 колеса в зборі на Toyota Hilux. Боєць пише, ціни дуже дорого, то Toyota, колеса дорогущі, хочуть за одне від 2800 і вище. Я написала: добре, шукай, осилимо. Доброго ранку, знайшов в Павлограді колеса, якщо ще актуально, то я поїду дивитися. Ціна одного 2500, бачите? Так, купляємо. Так, добре, от маємо відео, маємо фотографію. Бачите, тут боєць скинуте колесо, яке вони зняли, знімають. І ось тут є відео.
Військовослужбовці спецпідрозділу бригади «РУБІЖ» хочуть щиро подякувати Антонюк Інні за допомогу в придбанні даних коліс, а також придбанні запчастин для наших автомобілів, на яких ми виконуємо бойові завдання по захисту нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
Окрім того, я ще оплатила виготовлення 5 повербанків потужністю 70 тисяч міліампер. За них я заплатила 30 тисяч гривень. Ці повербанки підуть бійцям одного з підрозділів ССО. Про це я вже покажу пізніше. От, і бійці цього підрозділу надіслали мені такий трофей воєнний. От зараз я вам покажу його. В такі речі я передаю в нашу школу. Дирекція школи, дітки школи облаштували куточок військової слави і волонтерської допомоги. От, зараз покажу вам, що саме мені надіслали.
Так, ось така штукенція. Ну, до речі, досить таки важка. От. Я на цьому мало розуміюся. Ну, навіть щоб її підняти, то треба докласти зусиль. Вона досить таки важка. Ну, там вже всередині нічого нема. Вона безпечна. О.
Коли я передаю такі трофеї дітям, я завжди кажу, важливо, щоб ви знали, що це таке, вміли ним користуватися, але ніколи вам в житті не довелося це застосовувати. Один з повербанків ми надіслали бійцям 2-го взводу 1-ї РВП 19-го полку охорони Національної гвардії України. Хай він їм гарно послужить. Так, далі. Шановні мої глядачі, кілька днів тому вийшов на зв'язок боєць бригади КАРАДАГ. Боєць бригади КАРАДАГ з проханням допомогти придбати. Так, зараз як воно правильно називається? Зараз, секунду.
Так, ось, от зразу бачите, тут є фотографія, боєць з генератором. Генератор ми переслали в цю бригаду. Детектор дронів «Чуйка» 3.0.
Дуже вам дякую, пані Інна. Ми в неоплачуваному боргу перед вами.
Ну, це ми перед ними у великому боргу за те, що ми живемо, за те, що оці хлопчики нас захищають. Дякуємо Олександру, дякуємо його побратимам, дякуємо всім нашим героям, всім тим, хто зараз на фронті. Слава вам, наші захисники, і подяка вам, і низький уклін.
Ви знаєте, кілька годин сиділа, обдзвонювала різні магазини, де тільки можна було цей пристрій знайти, і ніде його нема в наявності. Одні кажуть чекати 3 тижні, інші кажуть чекати 6-8 тижнів, а хлопцям потрібно вже. Не знаю, я казала Сашкові, кажу, давай тако, шукай сам, тому що я не знаю, де його навіть ще можна знайти. Може, якісь аналоги. Вірніше, навіть дивися, може, якісь аналоги є, може, є якісь схожі пристрої. І як тільки знайде, бо я на цьому не розуміюся, ви розумієте, інакше я вже якісь речі купувала, я вже знаю характеристики, о, тоді я не задумуючись купую, переправляю і все. А таких пристроїв я ще не купляла.
Не змогли ми так і знайти оцю чуйку, яку хлопчики просили, і немає наразі ніде. Тому хлопці попросили купити інший пристрій. Це аналог, ну він трішечки відрізняється, там менша потужність, але все одно, каже, хоча би щось. Детектор дронів Спук. Бачите, яка сума? 15 500. Я вже все оплатила. Так, посилочка вже в бійців. Саша поїхав на пошту, якраз отримав, зробив відео. Зараз подивимось.
Всім зичу здоров'я, мій позивний Санрайз, я військовослужбовець 15-ї бригади Національної гвардії України КАРАДАГ. Ні для кого не секрет, що в наші дні FPV-дрони стали дуже великою небезпекою для життя наших військовослужбовців, в частності водіїв та техніки, на які вони переміщаються. В мене в руках є така апаратура. Це детектор FPV-дронів Spook 2. Ось здатність цього детектора вичисляти та показувати на екрані напрямок ворожих FPV-дронів. Це дуже корисна приблуда, яка, я надіюсь, врятує багато життів наших військовослужбовців. Дуже хотілося б подякувати пані Інні Антонюк за те, що вона відгукнулася на наше прохання і відкрила збір. Дякую людям, які долучилися до збору. Ось, та забезпечили наш підрозділ цим детектором FPV. Всім дякую, всім гарного дня, слава Україні!
Слава вам, слава вам, дорогі наші хлопчики, дорогі наші захисники. Слава вам і подяка вам. Хочу щиро подякувати за чергову допомогу для наших дорогих хлопчиків. Подивіться, великий ящик, тут каша швидкого приготування, гречана каша з свининою. Тут є 20 ось таких упаковок і в кожній упаковці по 5 порцій. Я щиро дякую за таку гарну продуктову допомогу своїм односельцям Кріль Надії і її кумі Галі Озерянець, а ще Ромі Невідомому. Щиро вам дякую, дай вам Боже здоров'ячка міцного за те, що не втомлюєтеся допомагати нашим дорогим захисникам.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми принесли гроші на ЗСУ.
А де ж ви їх взяли, розкажіть?
Ми продавали гільзи.
Ми продавали гільзи.
Як то нам трошки давали в церкві, як то люди.
Та ви що, які ви молодці.
Ми продавали ті гільзи, що ви нам давали.
Ага, що бійці переслали. А як ви їх продавали, розкажіть?
Ми їх розмальовували і продавали.
Та ви що? А фотографій часом не маєте тих гільз розмальованих? Не
Напевно, маємо.
Маємо.
Маємо? О, то ви мені скиньте, добре?
Добре.
Добре, дуже добре. Ну, так, і що у вас сьогодні, яка у вас сума?
2000 гривень.
Ну, які ви молодці. Дивіться, як це багато. 2000 гривень, ви молодці. А ще розкажіть, а от чому ви допомагаєте нашим військовим?
Щоб закінчилась війна.
Закінчилась війна.
Ну так, але дивіться, ви ж ці гроші можете потратити на свої потреби, правда? Ви б могли поїхати на морозиво, десь погратися, покататися, правда?
Але ми хочемо допомогти військовим.
Ви молодці. Я пишаюся вами. Ви молодці. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Молодці, дуже вам дякую. Будьте здоровенькі.
Дякую.
Дякую.
Ви знаєте, шановні мої глядачі, коли ці дітки приносять гроші, це для мене не те, і не тільки важливо, це дуже щемливо і дуже, так, знаєте, зігріває серце і зігріває душу. Чому? Тому що я вже кілька разів сказала, ці діти могли би потратити ці кошти на розваги. Зараз канікули, вони могли би з батьками поїхати в Тернопіль чи в інше місто, просто поїсти морозива, покататися на качелях. У нас є чудове озеро, у нас є дуже гарний катер, який курсує озером. Тобто діти мали би куди оці гроші потратити, а вони несуть їх мені, віддають і щоразу наголошують, що це на ЗСУ. І я дуже вдячна батькам, найперше батькам цих діток за виховання, вдячна за їхню підтримку мене як волонтера. Чому? Тому що, ви знаєте, шановні мої глядачі, дуже багато хто від мене пішов. Ті, які активно допомагали мені 2 роки тому, 3 роки тому, від мене пішли, і я не знаю причин. Ну, сказати, що втрачається довіра до мене, ви самі бачите, що я стараюся дуже чітко показувати, що саме ми купуємо, яку суму я трачу на ту чи іншу покупку. Тому я не думаю, що це втрата довіри, і мені навіть страшно про таке говорити і думати. Ну, сказати, що люди втомилися, для мене це взагалі неприпустимо, тому що найперше пам'ятаємо про тих, Кому ми допомагаємо? Ми тратимо свої кошти, ми тратимо свій вільний час, хлопці тратять своє здоров'я, своє життя. І тому нині про втому казати недоречно. А з яких причин люди ще перестають допомагати військовим, фронтовикам, правду кажучи, я не знаю і не розумію, і це важко, це справді дуже важко. Тому я щиро дякую всім, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим хлопчикам. Я дякую всім тим, хто пам'ятає про те, що нашим військовим, нашим фронтовикам постійно потрібна наша допомога, наша підтримка. Шановні мої глядачі, не раз в своїх відео я показую відеозвернення від наших бійців, де вони кажуть: ми дякуємо вам за все, але найбільша подяка за те, що ви пам'ятаєте про нас, що не лише наші рідні пам'ятають про нас, надсилають нам гостинці, що чужі люди, з якими ми не знайомі, з якими ми ніколи не бачилися, що вони також про нас пам'ятають. Це для них найголовніше. Тому, шановні мої добрі глядачі, дякую всім вам, дякую за довіру, дякую за підтримку, за розуміння, дякую за те, що ви все ще зі мною. Дякую від себе. І так само щира подяка вам від всіх наших захисників, від тих, з ким я спілкуюся, від тих, кому ми тим чи іншим чином допомагаємо. Щира всім вам подяка. Сьогодні в Тернополі закупили м'ясні консерви, це свинина у власному соку і так само м'ясо курей у власному соку. Ось ці консерви і так само оці каші швидкого приготування будемо передавати нашим дорогим хлопчикам, це бійці 105-ї бригади. А ще купила одразу блоки вологих серветок і ось такі блоки одноразовий сухий душ. Так, тут 10 упаковок. 10 і так само 10 великих блоків. Шановні мої глядачі, за тушонки я 30 банок м'ясної консерви. Я заплатила 3200 гривень і 900 гривень за ось ці речі особистої гігієни. Шановні наші глядачі, щиро вітаємо вас з сьогоднішнім великим світлим святом, святом Преображення Господа Бога нашого Спаса Ісуса Христа.
Всім мирного неба над головою, здоров'я і всього самого найліпшого. Самого найліпшого, то, що ви самі собі бажаєте. Зі святом вас!
Слава Господу Богу нашому!